Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я вам розкажу про чотири голови з одного блока. Це якийсь доджик, я не знаю який. Такі голови я роблю вже другий раз. Ну, якби нічого незвичного. Поставив, шліфувати і все. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що ці от голови кріпляться до блока спільним болтом через шайбу. Тому треба, щоб їхня висота після шліфовки була однакова. От. І на цей раз треба було скористатися ось таким інструментом. Повимірював я висоту до шліфовки. Виявилось 90,15 в середньому, тому що розбіг по висоті заводських головок десь 3 сотки. 3 чуть більше. Цей раз кожну голову довелося шліфувати під мікрометр по висоті. Значить, з найбільш вироблена була третя. Мені прийшлося зняти 0,13 для того, щоб вибрати всю ерозію з-під кільця прокладки. А так, якщо візуально робити, то, допустимо, на третій треба зняти 0,13 і вже ми бачимо чисту поверхню. А на першій достатньо було 0,07. От, і різниця по висоті буде вже 6 соток. Може, воно і не критично, але я намагався притримуватися заводського допуску. Тобто влізти в 3 сотки. Ну, що мені, в принципі, і вдалося. Так, ну добре, зустрінемося.